Феєрію смачного і прекрасного влаштували випускники Рівненського центру професійно-технічної освіти. Тут екзаменували роботи кондитерів та перукарів. Слухачів направляли на навчання не лише з центрів зайнятості Рівненщини, але й з Хмельницької та Волинської областей. Оцінювало їх журі, що складалося з майбутніх працедавців, які тісно співпрацюють із центром профтехосвіти.
Вони проходили виробничу практику на базах діючих барів, ресторанів, кав'ярень. Також наші роботодавці, з якими працює наш навчальний заклад, завітали до нас на державну кваліфікаційну атестацію, запросили наших слухачів, які проходили виробничу практику, до себе на роботу. Це дуже приємно. Це говорить про те, що якість підготовки саме слухачів, які готує наш навчальний заклад, дуже оцінюється на високому рівні, адже за 6 місяців, 8 місяців отримувати такий відповідний багаж знань не завжди притаманно тій чи іншій особі. Але наші слухачі з цим справилися, про що сьогодні є дуже схвальні і хороші відгуки саме наших роботодавців.
Христина Миколайчук навчатися у Рівненський центр професійно-технічної освіти приїхала з Волині. Розповідає, її мама перукар. І вона також з дитинства мріяла стати саме перукарем. До слова, Христина Миколайчук отримала відзнаку «Найкращий випускник» і розповіла, їй вдалося вразити журі завдяки професійності викладачів та надсучасному обладнанню, яким оснащений центр профтехосвіти.
Тим, що тут забезпечують майже всім. Буквально всім, починаючи від лаків, кінчаючи фенами. Тут є дуже багато різних обладнань, які деякі перукарні навіть не знають, що такі існують. Це різні конусні плойки, двострижневі, тристрижневі, клімазони. Мені дуже подобається наша майстер виробничого навчання, вона постійно старалася вложити в нас щось нове, вона казала, ніколи не зупиняйтеся, йдіть до кращого, прогресуйте. Постійно розказувала нам про якісь новинки, що є нове, постійно дозамовляла різні інструменти, щоб ми ставали вмілими професійними майстрами.
Їжа має бути і смачною, і корисною, переконана рівнянка Людмила, яка під час державної атестації презентувала печива народів світу. До недавнього часу жінка працювала бібліотекарем, а після втрати роботи вирішила перекваліфікуватися на кондитера. Тим паче, що завжди любила готувати. По закінченню освіти пані Людмила хоче відкрити невеличку кав'ярню, де відвідувачі не лише зможуть насолодитися запашною кавою, але й різноманітними натуральними чаями, до яких подаватиме випічку власного виробництва.
У нас, можливо, маленьке містечко, і ми ще звикли жити за інерцією, їсти за інерцією, те, що готували з діда-прадіда. Якщо ми візьмемо той самий Київ, там і навіть у Львові такі вироби користуються дуже великою популярністю і Є кому їх пропонувати.
Власниця рівненського салону краси Олена Кравчук каже, співпрацювати з РЦПТО почала не так давно, в журі вперше, проте рівень учениць її вразив, і вона вже готова працевлаштувати когось із них.
Майбутні майстри, сьогоднішні випускники, якщо будуть мати бажання, то, будь ласка, приходьте до нас на роботу, нам завжди потрібні хороші майстри, які хочуть працювати.
Анна Хіночик, Віктор Терещук. У ритмі подій.